Різниця між знаками «Розворот заборонено» і «Поворот ліворуч заборонено». Перше. Розворот заборонено. Зона дії знаку від знаку, включно з першим перехрестям. Тобто нам забороняється розвертатися в усій зоні. Тут, тут, тут і відповідно на перехресті. Знак «Розворот заборонено» дозволяє поворот ліворуч. Тобто ми можемо виконувати поворот ліворуч. Знак «Поворот ліворуч заборонено» діє на першому перехресті. Тобто, якщо до перехрестя у нас є в'їзд на прилеглу територію і посередині немає суцільної лінії, нам дозволено повертати ліворуч. А от вже на перехресті поворот ліворуч буде заборонено, тому що знак розповсюджує свою дію на першому перехресті. До перехрестя на прилеглу територію можемо повертати.